Ти-ди-ди-ди. Це лавочка. А що тут було? Лавка?
Да, магазин «Лавка».
Магазин «Лавка» тут був. До речі, в нас в Калинівці теж є магазин «Лавка». А це груша, якій теж, мабуть, наречена дуба. Трошки молодша, ніж 250, але 150, мабуть, має. Теж.
Я скажу, якщо я зараз її пам'ятаю її чуть молодшою, нижчою трохи, а так вона вже розтовстіла і виросла.
Гарна така жіночка, грушечка, гарна. А це ваші танцюльки, да?
Да, це вигон. Це не тільки танцюльки, це був вигін для худоби. Тут збиралися, коли після обіду чи вранці збиралися пастухи з коровами, а потім домовлялися, куди гнати. Чи по шляху в сторону Плесецького, чи по яру.
Обережно, па.
Чи на нивки, де зараз ліс, там ліс, там були нивки, там було поле, і там називалося Нивки. І ми там.
У вас у Дуброві були свої нивки, не тільки в Києві.
Да, не тільки в Києві, да.
Отак от.
А там, де зараз на Клепчик їхати зараз дачею, ну, тепер хати вже там дачі, то там були, називалися вакансії.
Да.
Це були поля, які кожен рік перерозподіляли по оцих, як вони, номерках, хто який номер візьме. Тому там ніколи не удобрювали, там була піщана така земля. Як нічийний був такий, як добавки були до своїх полів, до своїх городів.